Характерною ознакою, що морошка дійсно є на галявині, ось такі листочки, ось такі. От бачите, я можу зараз показати. Ну, тут вже Надя вже все зібрала. Бачите, о, то вона отако росте. Якщо є такі листочки, значить морошка є. Її або зібрали, або там треба трошки далі пройти, і вона мала би бути. Так, воно це вже спіла морошка така. А це її листя. Ось так збирається у Швеції морошка. Так, бачите, гори такі. Десь такі трошки нижче від Карпат тут, іменно в цій місцевості. Але клімат дуже подібний. Хто був на Чорногорі, от дуже подібний клімат. Зараз ми дзвонили додому, у нас плюс 30 градусів, тут, ну тут десь, не знаю, десь плюс 18. Вечором було плюс 16. Отако. Досить холодно. Ну як, не досить холодно, так. Гірський клімат, я би так сказав. Чорногірський гірський клімат. Хто був на Чорногорі, той зрозумів. Все. Так що, кому була полезна ця інформація, ставте лайки, якщо хочете, щоб я далі відео випускав. Ділився інформацією про Швецію, про збір ягід, ставте лайки, підписуйтесь на канал, так ви розвинете канал, поможете каналу і поможете також випускати далі відео про Швецію і, можливо, і не тільки. Все, всім пока наразі.